Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про збір, надзвичайно хороші новини. На зборі вже понад 4 мільйони гривень. Уявіть масштаби. Понад 4 мільйони гривень. Це все ви, це все ваші донати. Ми вам дуже дякуємо. Маю на увазі збір для 93-ї бригади на 50 квадроциклів. Наша мета — це 15 мільйонів, але зібрано вже понад 4. Це просто, ну, вражає швидкість. І дякуємо вам, дуже дякуємо вам. Саме завдяки вам ми зібрали вже таку суму. І вже, ну, напевно, більшість з вас бачили, вже є перша партія квадроциклів. Ну, і вже є відео. Тобто саме завдяки вам. І якщо ми не будемо збавляти швидкість, темпи, то зберемо дуже швидко. Хлопцям та дівчатам з 93-ї це надзвичайно важливо, тому що це рятує життя. Пам'ятайте це. Ваші донати рятують життя. Всі реквізити я лишу в описі під відео або в закріпленому коментарі. Всі реквізити для донатів. Можете скидати туди, якщо у вас є можливість. Будемо надзвичайно сильно вдячні. Тому що допомога армії — це шлях до перемоги. Причому не абстрактний шлях, а, ну, цей шлях видно. Отже, нагадаю ще раз, реквізити для донату в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже вам дякую, тому що, ну, ви реально красунчики. Далі буде більше, я не сумніваюся в цьому. А на цьому все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, допомагайте армії. Це надзвичайно важливо. До нових зустрічей, друзі!